Упродовж тижня головною темою в Україні лишається Євромайдан. Мітинги, пікети, блокування у Києві та інших містах не припиняються. Область за областю підтримують рішення народного віче і засуджують дії влади, чи навпаки, звинувачують мітингувальників у замовності. Депутати Рівненської обласної ради збирають позачергову сесію у вівторок. Однак необхідної кількості голосів для підтримки рішення народного віче в опозиційних сил немає.
Сказати, що президент не може нести якоїсь політичної відповідальності за дії Кабінету міністрів, це було б неправдою.
Зараз ще не розходяться, тому що вони вважають себе обманутими.
Зараз ми говоримо про те, що ми маємо з вами прийняти рішення спільне.
Як ми можемо взагалі якісь звернення готувати, якщо ми абсолютно не знаємо, що роблять наші силові структури?
Особливе занепокоєння викликає існуюча на сьогодні можливість подальшої ескалації цього конфлікту.
І нам треба зараз з цієї ситуації вийти, це перше. Друге, нам сьогодні треба обов'язково прийняти рішення.
Ну чому вони не йдуть на сесію? Ну це ж ганьба! Ганьба тим депутатам!
Журналісти Рівненщини не залишаються осторонь подій. Вони засуджують насилля проти колег у Києві і створюють алею побитих журналістів перед Рівненською обласною державною адміністрацією. Далі йдуть під головне міліцейське управління і вимагають у влади звернутися до президента, аби знайти винних у побитті людей, які виконували на передовій свої професійні обов'язки. І їх ще більше калічили, коли чули, що це журналісти.
Ми вимагаємо від голови Рівненської обласної державної адміністрації Берташа Василя Михайловича та начальника У М В С, У М В С Рівненської області Лазутка Василя Івановича. Перше, письмово звернутися до Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури України та Президента України з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів під час масових акцій і протестів та дати їм об'єктивну оцінку. Друге, не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Рівненській області.
Тисячі вихідців з Рівненщини нині перебувають у столиці. Тисячі збираються на центральному майдані Рівного і їдуть на Київ. Всі чекають, чим завершиться революція.
Очікують всі, всі, що буде в Києві, що буде в Києві в неділю, в понеділок і вівторок. Я думаю, що, власне, всі дні вирішиться, скажімо, нова історія України.
Від подій у Києві на вихідних залежить і доля України. Це розуміють всі. І кожна зі сторін готує аргументи, аби поставити крапку. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.